Мир у кожне серце. Чому Бог не зупиняє війну? Багато хто сприймає Біблію лише як філософію чи релігію. Але лише ті, хто має справжню віру і досвід, розуміють, що Його Слово – це жива істина, що діє в усі часи. У Біблії є приклад царя Ровоама, сина Соломона, який, знехтувавши порадою священників, приймав рішення, що привели до розділення народу та війни. Пророк сказав йому і князям Юдеї: за те, що ви залишили Господа, і Він залишив вас. Цей принцип залишається актуальним і сьогодні. Війни приходять, коли народ відступає від Бога. Коли ми починаємо замість Бога вклонятися людям, системам, владі, ідеологіям, приходять прокляття, страх і руйнування. Біблія не просто книга, а духовний закон, який завжди працює, і тільки покаяння, смирення та повернення до Бога можуть змінити ситуацію. І сьогодні, коли вже більш десяти років йде війна, час смирення, молитви та духовного пробудження. Бо мир приходить лише тоді, коли серце народу повертається, серце народу повертається до Бога.